Вибори президента – досить відповідальна справа, так як багато чого залежить від людини, що стоїть у керма. О восьмій годині двадцять п'ятого травня всі виборчі дільниці нашого міста чекали виборців. Як зазначив голова однієї з дільниць, відкрилися вчасно, порушень не було.
О сім п'ятнадцять ми відкрили засідання дільниці. От. Комісії мається на увазі. От. Рівно у вісім відкрили дільницю для голосування. Виборці нас вже чекали. От. Так що з цим питань.
Під час відкриття не було ніяких порушень?
Ні, все було нормально, от, благополучно. Ніяких питань не було негативних.
Вибори проходили без порушень, про це говорили і спостерігачі, і самі виборці.
Я не бачив порушень, я не бачив.
Тобто все йде
Я тут постійно сижу, проходжу, дивлюся, то я не замітив ніяких порушень.
зараз на дільниці. Чи не було порушень ваших прав як виборця?
Ні, я не замітила. Чекала, поки чоловік проголосує. Все нормально, да.
Все добре. Скажіть, під час вашого голосування, чи не було порушень ваших прав виборця?
Ні, ні, абсолютно. Все було в рамках.
О дванадцятій годині явка виборців все ще була досить низька.
Хотілося б, щоб були більш активні виборці. На даний момент проголосувало п'ятсот тридцять виборців. От, ну, будемо надіятися, що десь на кінець дня, я думаю, ситуація буде краща. Можливо, із-за того, що жарка погода та іменно не такі активні. Ну, думаю, під кінець дня виборці активізуються.
А взагалі скільки у вас на виборчій дільниці людей, виборців?
В общем, по списку тисяча вісімсот сорок шість.
За законністю проведення виборів спостерігали і гості з Сум.
Ми, представники екзитполу, приїхали з міста Сум для того, щоб перевірити правильність голосування у Тростянці саме в цій дільниці. І на даний момент все добре, люди погоджуються відповідати на наші анонімні анкети, тож, в принципі, нам все подобається.
Цього ж дня на виборчих дільницях мешканці міста мали можливість прийняти участь у загальноміському опитуванні, яке стосувалося подальшої долі пам'ятника Леніну і перейменування деяких вулиць. Що собою має дане опитування і які подальші дії влади, розповів міський голова.
Загальноміське опитування, це, перше зразу скажу, що це не референдум.
Це опитування громадської думки. Ініціатором його виступила Тростянецька міська рада. Чому? Тому що на сьогодні в нашому місті дуже важливо було вивчити думку тростянчан стосовно подальшої долі пам'ятника Леніна, що робити на його місці, чи переносити його, чи переплавити його і так далі. Тобто ми розуміємо, що відбувся демонтаж цього пам'ятника, назад уже, ну, повертати, я думаю, що не варто ці речі, тому що знову стане протистояння, знову він буде знесений, і це буде постійно. Саме тому було під час проведення круглого столу, який ми ініціювали в Палаці Голіцина десь, ну, біля місяця тому ми його проводили, і під час цього круглого столу ми погодилися із політичними партіями, громадськими організаціями, що, вислухавши їхні позиції, хто за, хто проти, були різні думки абсолютно, ми вирішили, щоб не сталкувати лбами політиків, запитати думку людей, жителів Тростянця, во ім'я яких працюють політики і депутати. Саме тому і вирішили зробити опитування. По суті, можна було зробити в різних формах це опитування. Можна було запросити якийсь інститут, який займається певними видами досліджень, щоб він став на вулиці, пройшовся по вулицям і там, допустим, взяв, опитав там триста, чотириста, п'ятсот чоловік людей, от, по суті, так, і вивів якусь тенденцію настроїв тростянчан. Е, можна було доручити це засобам масової інформації або там просто в інтернеті поставити. Але, на наш погляд, це давало б дуже велику похибку, тому що у когось немає інтернету, когось не питають. Саме тому, враховуючи, що в цей день, двадцять п'ятого травня, відбувалися вибори президента, вирішено було не на дільницях, а біля дільниць провести консультативне опитування, ще раз підкреслюю, яке має абсолютно, абсолютно легітимний характер, але воно, результати його мають дорадчий статус. Тобто це не є рішення, яке обов'язкове до виконання. Це думка, яку ми покажемо в цифрах, в результатах. А що з цією думкою буде робити вже потім депутатський корпус, буде впливати, буде він вважати на цю думку при прийнятті рішень, буде не зважувати на цю думку при прийнятті рішень, це вже інше питання. Але ми думку людей повинні бачити. І, на мій погляд, це самий точний результат, який можна досягти по цьому питанню. Адже, послухавши сьогодні там комуністів, там, чи партію «Свобода», чи якихось інших націонал-демократів, ми за столом переговорів ніяких, ніякого консенсусу ніколи не знайдемо. Кожен стоїть на своєму, одні хочуть, другі не хочуть і так далі, тому подібне. Саме тому Таке рішення про проведення, думаю, абсолютно виважене, абсолютно законне.
Однак не кожен виборець вважав за належне взяти участь у цьому опитуванні.
Є люди, які вже читали в газетах, що буде опитування, вони ціленаправленно йдуть до нас. Е, Ті, що е, не, не розуміють, чого тут ми сидимо, вони є такі одні, що махають рукою і уходять, є такі, що підходять і оставляють свої, відповідають на вопроси.
Ні, не приймали ми.
А чому?
Більше проблем нема зараз, да? Не настільки глобальна проблема на даний момент, щоб голосувати за той пам'ятник. Його ніхто то, ну, люди ставили якесь покоління, він должен голосуванням мерії определятися і зніматися чи стояти десь в другому місці. Законним путем, а не просто так.
А чому ви в загальноміське опитування не прийняли участь?
Ну, они так все решают без нас.
Хоча були і небайдужі мешканці міста.
Ну, я за те, щоб демонтувати його.
Демонтувати. А на тому місці що, щоб було?
Да. Можна, ну я, наприклад, за, можна що-то за Майдан. Щось або пам'ятничок, або якусь е, м, доску, якусь, до- ну як. І вулиці можна вже по- обновити.
Я б хотіла, щоб він був на тому ж місці. Бо пам'ятник є пам'ятник. Чого ми кажемо, що історія, культура це. М, Ну, вулиці, м, як вам сказати, я поставила, щоб старі осталися. Так би б я хотіла, допустим. Якщо було вже ця вулиця Леніна, ніхто не знав з нас ту історію. <laughs> Правду. Я так думаю.
Ну, я б не валяла. Це історія нашого города і взагалі історія.
А можливо, його треба перенести на інше місце?
Ну, на інше це ще куди не що. Ну, валять історія. Ну, це ж ми ж гробимо наше, те, що предків наших. Вони ж воювали, вони старались. Тільки Ленін, який то зробив повномочия, що то то поміг. Толчок був, був.
Скільки людей, стільки і думок. Ближче до вечора явка виборців на виборчій дільниці покращилась.
На цей час проголосували п'ятдесят процентів, навіть трошки більше.
На вісімнадцяту годину на нашій виборчій дільниці явка виборців склала тисячу чотириста тридцять вісім виборців, що складає п'ятдесят дев'ять і вісім десятих відсотка від е, загальної кількості виборців на дільниці. Е, плюс, е, це ті, що проголосували на виборчій дільниці, у приміщенні, плюс е, скільки? двадцять два, двадцять три виборці проголосували за місцем перебування. Тобто тоді процент у нас виходить там який шістдесят, майже шістдесят один відсоток. Я вважаю, що це на шосту годину цілком прийма-, прийня-, прийнятий результат. Я думаю, що ще три-чотири відсотки проголосує і будемо мати ми шістдесят п'ять відсотків, я вважаю, що це цілком підходящий для нинішньої ситуації, для нашої дільниці відсоток голосування.
На даний час тисяча чотириста дев'яносто п'ять. Ще в нас часу є. Я думаю, люди вже сонечко заховалися, вийдуть. Я думаю, ви знаєте, як кажуть люди, от між собою, там сім'ї, то всі і знайомі, всі рішили йти на ці вибори обов'язково.
Під час виборів до нашого міста завітали спостерігачі із інших країн.
Були е, представники з-за кордону, Норвегії, Словакії, і е, порушень не було, зауважень не було.
Порушень не було ніяких, не зафіксовано. Були спостерігачі з інших країн, з Канади, Сполучених Штатів, а також два спостерігачі з О Б С Є. Вони задали нам дуже, дуже багато різних питань, у них були спеціальні опитувальники, але зауважень не було, побажали нам плідної роботи і залишили дільницю.
Місцеві спостерігачі теж порушень не зафіксували.
Ні, не було. Якби було якісь порушення, був би складений акт. А так як акту немає, значить порушень не було.
Тобто все добре?
Так, да, без проблем.
Більшість виборців, ідучи на вибори, вже визначились з кандидатом. І, як гадають, українців очікує лише один тур.
Да, ви визначились.
А чи тяжко було визначитися? Маючи Скажіть, на вашу думку, скільки буде турів?
Не дуже. Думаю, один.
Визначилися, да. Так? На вашу думку, скільки буде турів? Один, два?
Надіємося, один.
Усі ми хочемо упевненості у завтрашньому дні, жити в достатку і вірити в добре майбутнє. Саме для цього більшість з нас прийшла на вибори.
Ну, хто зна, надіємося на чесні вибори.
А чи вірите ви в справедливі вибори?
Віримо. На цей раз віримо.
Ну, трохи вірю. На цей раз вірю. Думаю, що буде добре. Виберемо президента, думаю, що нормального, може покращає життя.
Сумніваюся, і все. Не знаю, як. У нас все тихо, мирно, спокійно, а там же що робиться, так які там чесні. Не знаю. Не дуже.
Вибори то віримо, а в чесність самих виборців чи цих яких кандидатів. На жаль, не віримо.
Чи важко було вибрати кандидата?
Дуже важко.
Чи вірите ви в чесні і справедливі вибори?
Хочеться надіятися.
Ну, думаю, да. Хто значить, від мого голосу залежить, ну я хочу, щоб було все справедливо, щоб не було підробок і щоб, саме головне, восстановився мир на землі.
Що ж стосовно загальноміського опитування, то все ж не всі мешканці виявили бажання прийняти в ньому участь. Чи всі виборці підходять до вас, щоб прийняти участь в загальноміському опитуванні?
Всі. Багато людей підходить. Майже, ну, сто процентів.
Ну, а є, є такі, що не підходять?
Є такі, що й не підходять, є, що підходять. Ну, в основному підходять всі. Всі підходять.
Єдиниці, що не підходять.
Більшість так. Є й такі, що минають, поспішають, говорять.
Кожна людина має право на свою думку, тож і вирішення проблем стосовно пам'ятника Леніна різне.
Я вважаю, що його потрібно залишити е, ну, в місті, е, щоб якась була пам'ять, ну, про ті часи, наприклад, так. Але, можливо, принести в інше місце трішки, а там зробити е, ну, якусь, е, не знаю, е, місце для відпочинку.
З фонтаном, так?
Ну, якщо, якщо це буде фонтан, то, то буде добре. Можливо, трішки більше, ніж на алеї закоханих.
Ну, я вирішила, що взагалі пам'ятник не потрібен Леніну. Може зробити там на тому місці фонтан або щось таке друге.
А відносно перейменування вулиць?
Вулицю перейменувати треба.
Нічого, поставить на місто і хай стоїть. Це наша історія. Він нам життя хорошу дав, зробив, і на що ж його знімати?
Треба на якусь другу ділянку перенести. Да, для тих людей, для кого він ще дійсно важливий. Як для нас ні. Ми вважаємо, що це місто краще віддати під щось інше, набагато корисніше, наприклад, фонтан там хочуть зробити, щоб було місце для відпочинку.
Ну, на мою думку, хай остається. Де поставлять, тут невелика вже й різниця. Ну, я думаю, що треба, щоб він оставався. Може бути, ми, як воспитані по старовинки, ну, я вважаю, що должен би оставатися.
Досить багато поступило нарікань від мешканців стосовно нелегітимності цього опитування, так як кожен бажаючий міг проголосувати декілька разів на різних дільницях.
Рішення Ради, прийняте в межах повноважень стосовно питань благоустрою міста, є законним і обов'язково до виконання на відповідній території всі, всіма органами і е, службовими особами. Саме тому це опитування відбулося, воно відбулося прозоро, демократично, чесно. Звісно, е, можливо, були певні якісь там мелкі порушення, ми розуміємо, що таке може бути. Хтось, може, двічі вкинув, е, хтось, може, не встиг проголосувати, бо ми ну, це питання робили до дев'ятнадцяти нуль нуль, не до двадцяти нуль нуль. От. Можливо, хтось на річці десь затримався, взагалі не проголосував. Хтось, можливо, пішов з дільниці і не захотів проголосувати, тому що, ну, немає бажання в такому питанні ставити свої якісь там відповіді. Тобто люди були різні. Але те, що, ну, Десь більше п'ятдесяти відсотків тростянчан, які живуть в місті, взяли участь в цьому опитуванні. Це говорить про те, що результат буде максимально приближений до реального стану справ і до реальних настроїв в нашому суспільстві. От. Я вважаю, що це абсолютний признак демократичного міста, який в демократичний спосіб, вивчаючи думку людей, отаким чином хоче вирішувати подальшу свою долю. Ну, ви розумієте, ну, не можна десять разів проголосувати. Ну, не можна проголосувати десять тисяч разів. Анкет загалом буде десь близько десяти тисяч штук заповнених анкет. Ми зрозуміємо, що тисячу разів проголосувати комусь одному, навіть двом, чотирьом чи десяти людям нереально. Таких, яких званих каруселей, якихось таких злосних зловживань, їх не було виявлено. Поодинокі випадки, ну, вже вони з'ясовані, де були і так далі, але це на загальний характер опитування воно не, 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 не вплине. І більш того, я кажу, що ми розуміємо, ми розуміємо, який результат ми очікуємо, це раз. І друге, ми розуміємо, який статус цього опитування. Це опитування. А питали, це все одно, що ви зараз на вулиці підійдете біля маршрутки і спитаєте, нравиться вам проїзд цієї маршрутки. Хтось скаже, понравився, хтось скаже ні. Но того, що він скаже ні, маршрутка ж не відміниться. І вона на п'ять минут, через п'ять минут іншою не стане.
Більшість мешканців зазначала, що вірять в те, що їх думка, виказана в опитуванні, має вплив на заключне рішення міської влади стосовно подальшої долі пам'ятника Леніну.
Наскільки важливо це загальноміське опитування взагалі? Потрібно його робити?
Ну, я думаю, що да. Голосування це одне, а це все-таки мнение кожного члена, чоловіка города. Це, це надо, потрібно, це нужно.
Це потрібно.
Ну, навірно ж, важливо, раз опитування роблять, може ж прислухаються до думки нашої. Ой, Господи.
Але були і такі, що приймали участь в опитуванні, не вірячи, що їх думка буде почута і врахована міською владою, і в той же час вірили, що їх голос у виборі президента має вагу.
Ваша думка, наскільки важлива ваша думка?
Я просто думаю, що моя думка нічого не, як сказати, в нашому житті зараз не, не грає нічого. Тому що як хо- я захочу, так і зроблять. І все.
Від вашого голосу тут щось залежить в виборі президентів?
Ну, будемо надіятися, що залежить. Конечно.
А чи важко було зробити?
Якщо б не надіялися, значить, не прийшли б ми на вибори.
А чи важко було зробити вибір?
Ну да, трудновато.
Ми живемо все ж в демократичній державі, в якій кожен має право своєї думки. Як зазначив міський голова, думка кожного мешканця буде врахована міською владою.
Одразу після завершення цього опитування почали, у нас є комісія створена, ну, до речі, в яку ходять, включили ми представників різних політичних сил, депутатів міської ради, щоб це було прозоро. Засідання комісії відбуваються прозоро, тобто і без, не за закритими дверима. У нас вчора були представники громадськості присутні під час засідання, і ви були присутні, бачите, ми рахували ці Бюлетені, значить, то е, говорити, що чийсь голос буде не врахований, це не, неправда. Е, ми кожну анкету вручну обробляємо, кожну, кожну відповідь фіксуємо, яка б вона не була. Навіть якщо там написано, що пам'ятник Леніну треба переплавити на металолом там, чи викинути на сміттєзвалище, ну, ми фіксуємо, скільки таких людей, два чоловіка, значить два. Ми обов'язково дамо результат навіть того одного чоловіка, який написав, наприклад, ну, поки що, що ми порахували, наприклад, пам'ятник, е, здається, Івану Франку. Один, одна особа такий пам'ятник предложила на місці колишнього пам'ятника Леніна. Це одна людина, інші такої пропозиції ніхто не надав. То ми, ми обов'язково фіксуємо, ми покажемо всі відповіді. Е, я думаю, що остаточна презентація результатів цього опитування відбудеться десь приблизно в п'ятницю, четвер-п'ятниця. Ми зберемо політичні партії, можливо, з понеділка. Подивимося, як ми встигнемо просто зробити презентацію, діаграми і все остальне. І детально покажемо настрої. І я хотів би, щоб усі політичні сили, незалежно від, від, від їхніх кольорів, по-перше, прийняли цей результат. Якщо сьогодні в Верховній Раді зареєстрований законопроект про заборону комуністичної партії взагалі, естественно, і якоїсь там всіх символіки, і е, що робити, ми питали людей, що робити з вулицями колишнього ес ер ес ер, такі як Кірова, Куйбишева, Леніна, п'ятдесят років ел ка ес ем, сорок років Жовтня, шістдесят років ел ка ес ем. Що з ними робити взагалі, з цими вулицями? Перейменовувати, не перейменовувати і так далі. І от ми почуємо людей, скільки людей прихильників цього процесу. Звісно, е, тут буде почти п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що вже, ну, але це вже серйозний результат. Якби ви запитали десять років тому, то я думаю, що було б значно більше за те, щоб все залишалося, як воно є. Ми багато говоримо слово, часто тут вживаємо демократія. І чуємо демократія, демократія, країна повинна бути демократичною, європейською. Так от якраз і робиться це по-європейськи. Вийти не просто із бумажкою і запитати п'ять чоловік, а потім казати, я оперую думкою людей. Да? Як, от, допустим, приходили на нас ті самі комуністи, приносили триста підписів і казали, ми опитали людей, люди не хочуть, щоб зносили пам'ятник Леніна. І трясуть цими підписями, це невірно. триста людей не формують сьогодні думку всього Тростянця. Тому от сьогодні ми будемо мати результат той, який ні одні трясущіся триста підписів ніколи не переплюнуть.
До речі, вже є перші підрахунки голосів по одній з дільниць.
Перву школу ми порахували, да, цей мікрорайон. Значить, ми розуміємо, що там в основному частний сектор, і там більше прихильників компартії, чим, можливо, в центрі міста. Але все ж таки не хочуть Леніна в Тростянці п'ятсот сорок шість людей, а хочуть Леніна в Тростянці чотириста дев'яносто дев'ять.
Але з цих чотириста дев'яносто, чотириста дев'яносто одна людина, але з цих чотирьохсот дев'яноста однієї людини в центрі хочуть лише двісті чоловік, двісті дванадцять, а не в центрі сто тридцять чотири. А далі там пішло різні відповіді на стадіоні, біля відділу освіти, на цвинтарі, на, по вулиці Леніна, в парку Чайковського. Тут такі різні, але основні це я вам цифри назвав. Бюст хочуть поставити, щоб це був бюст вісімдесят дев'ять чоловік із цих, із цих людей, що за чотириста. Тобто майже третина практично хоче, щоб це був менший значно пам'ятник. Фонтан в цьому мікрорайоні хоче, щоб був на місці колишнього, колишнього пам'ятника фонтан з площею для відпочинку п'ятсот сорок чоловік. Тобто майже із, із тисячі проголосованих більше п'ятдесят відсотків хоче, щоб там був, був фонтан. Хоче, щоб в місті був пам'ятник Героя Майдану, можливо, на цій площаді майже, майже сто сімдесят чоловік. Тобто теж велика кількість людей проголосувала. Багато людей не запомнювали ті міста, а писали просто да чи ні, хочуть Леніна чи не хочуть Леніна. А, а що саме на його місці, не давали відповіді просто, і ми не могли, саме тому цифри не будуть, ну, якби, сходитися один к одному, да? Тому що ми, ми, ми рахували кожну відповідь, якщо, якщо кліточки були пусті, то, звісно, відповідь ця не зараховувалася ніяким чином. От таким от. І що цікаво ще, чотириста осіб за те, щоб його, ну, переплавити і використати для інших пам'ятників, його частини, постамент, там, сам бюст е, і так далі. Ну, таке. Але ця частина нашого населення міста поки що проти перейменування вулиці. Але є люди, які, які за перейменування. Аж триста шість чоловік було із е, вісімсот вісімдесяти двох, що дали відповідь. триста чоловік дали відповідь, що вулицю треба перейменовувати. Теж серйозна цифра. Можливо, люди не знають, що перейменування вулиць відбувається абсолютно безплатно. Бо хтось сказав, там, я чув такі відгуки на дільниці, що, що перейменування вулиць – це великі шалені гроші з бюджету міста, краще, краще пустіть їх на школи. Люди заблуждаються. Перейменування вулиці Татаренка в Тростянці з колишньої назви п'ятдесят років ес ер ес ер не потратило міському бюджету навіть тисячі гривень. Нам треба було замінити буквально п'ять табличок на будинках, які висіли. Все. Все. Б Т І, паспортний стол, реєстраційна служба дали нам відповіді, що все відбувається безкоштовно. І людині не треба бігти на другий день, міняти там будинкові книги, штампик. Зачем? Якщо квартира буде продаватися, то юристу несе це рішення сесії про перейменування вулиці, і у нового власника квартири вже пишеться нова назва вулиці. Все. І, і все одно змінюється, і, і, і на нового, на нового власника буде змінюватися будинкова книга. І в новій будинковій книгі буде вже нова назва. Додатково платити нічого не треба. Ми пропонували е, політичні партії і деякі депутати, що маючи цей результат, ми повинні визначитися, а які ми вулиці хочемо перейменувати, і на які назви, наприклад. Да? Тобто, от є вулиця Леніна, або є вулиця там, Кірова, Куйбишева, Воровського. От Воровського, хтось знає, хто це такий?
Хтось сьогодні із сьогоднішніх дітей дасть відповідь, хто це за людина. І площі треба перейменовувати, Героїв Майдану чи Небесної Сотні, для того, щоб сьогоднішнє покоління на сьогоднішніх цінностях, цінностях, які дуже актуальні для України, для об'єднання України, для згуртування України. А ми бачимо, що зараз саме, саме такий процес зараз відбувається, щоб сьогоднішнє покоління якраз і ставало сильнішим, щоб сьогоднішнє покоління ставало більш з'єднаним.
Яка подальша доля пам'ятнику Леніну, а також парку біля Благовіщенської церкви і вулиць з назвами, які мають відношення до радянських часів, покаже подальший підрахунок голосів. Але тростянчани повинні розуміти, що час не стоїть на місці.